Привіт, друзі! З вами я, Julia Dmukh, і ми сьогодні на виставці Krea-messe Фредеріксберг в Данії. Я вперше за цей рік приймаю участь в такій колективній виставці, але я вже зробила своїх два арт-проекти. Ну що, хочу показати вам, що створюють майстри хендмейду в Данії, і показати їх роботи і матеріали. Давайте швиденько пройдемося, тому що мене <laughs> відпустили на десять хвилин. Я спробую вам показати. Ну, перше, це тренд в Данії. Взагалі в них смаки відрізняються і стилі також. Це паперові квіти. Вони просто шаленіють від них, данці. Купляють різнокольоровий папір і працюють з ним. Так, ще дуже люблять тут прикраси ручної роботи. Позолоту, натуральні каміння. Не буду близько підходити, тому що не кожна майстриня дозволяє фотографувати близько роботи. Так, що ще? Ось тут, наприклад, е- акриловий живопис, мандали, бачите? Йдемо далі. Кераміка. Якщо ви будете по центру міста йти, на одній вулиці мінімум три або чотири керамічні майстерні ви зустрінете. Натуральні матеріали – це також тренд ну, в Данії. Ось, бачите, шкіряні сумки, торбинки ручної роботи зі шкіряними ремінцями. Так, натуральна косметика, ну, до неї ми підходити не будемо. Ще дуже цікаво, тут всі захоплюються покраскою вовни, саме домашня покраска, бачите, меланж і такі натуральні кольори. Знову кераміка. Так, дивимося далі. Ага, ось, наприклад, смола епоксидна. Які цікаві вази. Вишивка дуже цікава, мені сподобалася. Вона відрізняється тотально від українських вишивок хрестиком. Can I make more close? Дивіться, які цікаві роботи.
Так, йдемо далі. Акварелі, трошки матеріалів, ось шовкові стрічки. Що тут? Ага, тут знову акварелі. І ось ботанічні листівочки, горщики і оздоблення для дому, акриловий розпис. Так, кераміка, також ось скетчі, малюнки і керамічні ось такі чудики. Дуже цікаві. Так, йдемо далі. Е, графіка, малюнки, кераміка. Так, тут, до речі, діти шаленіють від оцих перлинок, і вони е, складають з них картинки, а потім е, гарячою праскою ось такі створюють малюнки. Так, бачите, цікаві. О, пластика, прикраси. Упс, упс. Так, що ще тут? Торбинки знову таки ручної роботи. Е, вовна домашнього виробництва. Ось такі чудові е, гаманці, косметички. Дивіться, які прекрасні. Так, тут прикраси також. Знову ж таки, пластик, срібло з позолотою. Так, тут листівочки, все для листівочок. Ага, ось о, гачковані іграшки. Дивіться, які цікаві. О, can smile if you want. <laughs> Ось так. О, бачите, зайці, жирафи. Угу. Бегемоти. Так, ну що, йдемо далі. Так, цукерки ручної роботи. Також цікаво.
Е, плаття. Hi. I'm making video for Ukrainian crafters. You can say them hi, hi. Yeah. Так, що тут у нас? Ага, прикраси. Hi. Дивимося далі. Ну, ось, бачите, знову фарбована вовна. Бачите, які кольори. Так. А тут також фарбована вовна, але зовсім інші кольори. Хай. Угу. Майстер-класи для діточок прямо тут проходять. А, мені сподобалися, до речі, ось ці колажі. Дивіться, які цікаві. Так. Що ще тут? Принти робіт цікавих. Ці тут роблять так. А це валяні штуки. I'm making video for Ukrainian crafters. You can say them hi. <laughs> Бачите, іноді потрібно щось повідомляти. Не всі дозволяють фотографувати, знімати відео, тому я час від часу це кажу учасникам. Ось, бачите, дитячі речі, вироби зі срібла, прикраси. До речі, вони дуже люблять бісер. У них ось такі, дивіться, маленькі, дуже цікаві бісерні штучки. Дерево. А, що у нас тут ще? Ага, пла- е, наліпки. Так, ну що, пішли, обійдемо наступний ряд. Е, косметика ручної роботи з морською сіллю, скраби, креми, всякі штучки. Знову ж таки, паперові квіти, але вони відрізняються. Ще, бачите, журналінг. Дуже цікаві. Мені подобаються ці роботи. Все, дивіться. Is it paper? Ah, paper. Very nice. Yeah, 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 yeah.
Так, ну що, йдемо далі. Тут діти з батьками працюють. Так. А тут ми бачимо свічки ручної роботи. Ну, як на мене, це ті самі з AliExpress форми залиті. Цікаво. Тобто воно популярно і тут, в Данії. Он знову, бачите, вовна е- фарбована. Так, підсвічники, свічки. Що тут? Тут апсайклінг, ресайклінг, всілякі коробочки для хендмейдерів. Ага. Так, шкури, прикраси. М-м, і домашнє вино. Так, знову в нас е, торбинки. Ще є ось такі там е, набори е, для творчості. Підходити не буду близько до них. Ось ці мені акварелі сподобалися. Так, декупаж, декор. Теж тут популярно. Так, закінчилася пам'ять, то продовжую. Ось декор для дому, декупаж популярний. Знову прикраси. І ось тут бохо всі, всілякі наряди, печворк, так, абстракції. Угу. Ну що, ага, і тут щось таке. А, це теж вовна ручного окрасу. Ось так, це перша зала. Давайте перейдемо в іншу.